З одного боку, я розумію, чому президент України приїхав в доброму настрої, адже переговори з президентом Сполучених Штатів Америки пройшли в цілому вдало. Україна не пішла ні на які неприємні для себе домовленості і чітко зафіксувала свою позицію, яка була почута очільником Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, я би не сказав, що ми наближаємося до завершення війни. Я вважаю цей наратив, по-перше, не дуже коректним, по-друге, достатньо шкідливим. Чому я вважаю його не дуже коректним? Тому що для того, щоб ми наблизилися до завершення війни, мають прагнути наблизитися обидві сторони. На сьогоднішній день Україна прагне завершення війни, Росія не прагне завершення війни. Ми чітко мусимо розуміти, російський диктатор на сьогоднішній день прагне продовження війни, тому що він вірить у спроможність російської армії і російських спецслужб завдати удару або українському фронту, або, тобто силам оборони України, або українському тилу.